До уваги платників податків фізичних осіб. П'ятихатська державна податкова інспекція Головного управління ДПС у Дніпропетровській області доводить до відома фізичних осіб, платників податків, що з 1 січня 2024 року розпочалася кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2023 році. Річну податкову декларацію про доходи за минулий рік зобов'язані подати громадяни до 1 травня 2024 року, які отримали доходи та з яких у 2023 році не сплачений податок на доходи фізичних осіб. Відповідно до вимог Податкового кодексу України обов'язковому декларуванню підлягають доходи, з яких при нарахуванні не було отримано та перераховано податок на доходи фізичних осіб, доходи від особи, яка не є податковим агентом, у тому числі від здачі в оренду власного рухомого чи нерухомого майна, продажу власного майна, продажу власної сільгоспродукції фізичними особами тощо, спадок від осіб, які не є членами споріднення першої та другої групи, та подарунки від осіб, які не є членами сім'ї першого ступеня споріднення, доходи від продажу інвестиційних активів, іноземні доходи. Для зручності платників та спрощення процедури декларування доходів громадянами на офіційному веб-порталі ДПС в електронному кабінеті у розділі «Електронний кабінет для громадян» працює електронний сервіс «Декларація про майновий стан і доходи». За допомогою цього сервісу можна заповнити декларацію та надіслати її до контролюючого органу в електронному вигляді з копіями первинних документів, зокрема для використання права на податкову знижку. Декларацію на податкову знижку також можна подати за допомогою мобільного застосунку «Моя податкова». Декларація на отримання податкової знижки подається платниками фізичними особами з 1 січня 2024 року по 31 грудня 2024 року. «Моя податкова» – це безкоштовний мобільний застосунок, створений Державною податковою службою України, щоб забезпечити громадянам простий і зручний інструмент для отримання основних електронних сервісів податкової служби. З 1.1.2024 року вводиться в дію нова форма податкової декларації про майновий стан і доходи у зв'язку із набранням чинності Міністерства фінансів України від 28 серпня 2023 року за номером 467. Декларацію про майновий стан можна подати особисто, звернувшись до П'ятихатської державної податкової інспекції за адресою місто П'ятихатки, вулиця Шевченко, 116, а також звернувшись до центрів надання адміністративних послуг у територіальних громадах відповідно до графіку, де здійснюють прийом працівники Центру обслуговування платників П'ятихатської ДПІ.
Також звертаю увагу громадян, платників податків, що громадяни, які на протязі року або, можливо, і раніше змінили місце реєстрації, П'ятихатська державна податкова інспекція запрошує вказаних громадян до П'ятихатської державної податкової інспекції для подачі заяви за формою ПДР для внесення змін в Державний реєстр фізичних осіб, так як першоджерелом у спілкуванні між органами ДПС і платниками податків є Державний реєстр фізичних осіб, і він повинен бути підтриманий в актуальному стані для того, щоб уникнути непорозумінь, а саме, наприклад, направлення запрошення платникам податків, щоб адреса відповідала реальному місцю реєстрації, повідомлення рішень на сплату податків та інше. Шановні платники податків фізичні особи, своєчасне декларування та сплата податків – це конституційний та громадянський обов'язок кожного громадянина України. Своєчасно сплачуючи податки, ви вносите свою часточку в нашу перемогу. Дякую за увагу.